А потім, ні, в перідці клубки красиш, краситель в магазині є, красиш жовте, ну, все в Гайбних ще ті радна такі є.
Ну да, щоб. Да, нічого собі.
Да, ще є, да. І ті клубки, так, одного клубка пускаєш жовтого, другого синього, третього зеленого, і тоді вже на цей верстат цок, цок, цок.
То це там полотне одного кольору, ну, получається, чи там на одному полотні несколько кольорів можна, да?
Да, якщо ти хочеш радно, щоб було, або дорожка, ну, дорожки не було, бо ні в кого полу не було, а земля була, син.
Ну да.
Земля, то що ти будеш на землі стелити ту дорожку?
Ну да.
Це тільки на ліжках, там на чомусь там ще. О, тих диванів не було, тільки якісь ліжка були. О, і це вже робиш таке, ну, радно, щоб якраз підходило тобі до зарублюєш його, і вже виходить той радно, ти вже маєш, бо в магазин же ж ти не купиш, бо його нема.
Ну да. Угу. Ну да.
А щоб рушники і сорочки жіночі аж довгі шили самі, робили.
Самі нічого собі.
І, то, да, і штани чоловічі, і рубашки чоловічі. То щоб воно не було таке дерке, бо воно таке дерке, то так його в воду стромив і на сонці поклав.
Ага. Ага.
Воду стромив і на сонці поклав. І воно, а ще можна, щоб воно було тверде, щоб м'яке, то ще можеш що робити? Золу оцю з попіл ще кидати на нього, і воно ще м'якшіє, м'якшіє.
А.
А потім ще такий є праник. Можеш піти до ставка, до річки. Тут ж довж вода була в річках.
Ну да.
До річки пішов, там кладка, на тій кладці бах, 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 праником. Такий праник, як оце дощинка ось його, тільки грубий, грубий.
Ага.
Тим праником побив, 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 раз побив, другий раз побив, і на сонце, і воно вже м'яке робиться.
Угу. А біля ставка що ти його мочиш в воду і б'єш чи як?
Да, біля річки, біля річки.
Угу. Угу.
Це, щоб воно було м'яке, полотно, щоб було м'яке, а тоді вже з нього шиєш штани, рубашку шиєш.
Ага. Ну да. Ну да.
А тоді не було тих штанів, візьмеш, покрасиш у бузині, ось якраз така бузина. Помнеш її, помнеш, покрасиш, і вже ти парубок на вулицю, бо в тебе вже штани є.
На все село. Щас собі.
І сорочка є, штани, і жінки отакі довгі
Блузки, сорочки, ага.
сорочки, блузки, да, і блузки, і сорочки, отаке робили.